Які класи активів актуальні для того, щоб заробити на ведмежому ринку або як мінімум не втратити і перечекати завершення кризи, щоб знову зайти у ринок? У цьому відео ми не будемо розглядати фактори перегрітості ринку та ознак наступаючої рецесії. Цій темі буде присвячено одне із наступних відео. А зараз ми пройдемось по усім основним класам активів і по тому, як вони ведуть себе у кризові періоди, і з можливими нюансами, які обов'язково потрібно враховувати. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу до справи. І починаємо із самого простого класу активів, а саме готівковим коштам. Незважаючи на простоту, готівка є відносно непоганим активом для зберігання цінності. Можливо, ви чули фразу «Cash is king». Вона означає, що під час кризи готівка є найціннішим ресурсом. Тут є дві основні причини. По-перше, готівка оберігає інвестора від зниження ціни на ризикові активи. А по-друге, готівка дає можливість дуже дешево купити ті активи, які знецінились внаслідок ведмежого ринку. Але, як і завжди, є певні нюанси, і основне питання готівки – це інфляція. Тобто просте отримання готівкових коштів буде зменшувати їх купівельну спроможність. Хоча тут все ж таки не так все і погано, оскільки багато криз супроводжується зворотним процесом, а саме дефляцією. Тобто купівельна вартість грошей може і зростати. Також присутні і валютні ризики. Якщо хтось зберігається пересидіти кризу у гривні, ну я не впевнений, чи це хороше рішення. Як правило, валюти країн, що розвиваються, можуть сильно знижуватись під час криз. Щоб трошки покращити ситуацію, можна використовувати депозити. Як плюси, перше – це збереження капіталу, багато банків мають державну гарантію на розмір тіла депозиту. Причому це не тільки в Україні, а у С Ш А, у доларі також є такі державні гарантії. Друге – це певний відсоток на капітал. Нарахування відсотку на ваш депозит, звичайно, не варто розглядати як якусь прибуткову операцію. Основна ціль цих відсотків – це захист від інфляції. Навіть якщо це не повний захист, а частковий, це все одно добре. Третє – це прогнозованість доходу і відсутність волатильності. Ви чітко можете планувати, скільки отримаєте по завершенню депозиту, і вас нічого не цікавить, що відбувається на ринку. Це психологічно комфортно і не буде викликати якихось невірних інвестиційних рішень. Четверта перевага стосується ліквідності. Особливо це стосується короткострокових депозитів, які все ж таки мають перевагу у цьому питанні над довгостроковими, ну, хоча і мають меншу ставку. Тобто, якщо настав час переходити у ризикові активи, як правило, не потрібно розривати депозитний договір із втратою відсотків, а достатньо просто дочекатися його швидкого закінчення. Але, як завжди, є певні і мінуси і нюанси. По-перше, під час кризи якраз в основному відбувається банкрутство банків. Так, звичайно, державна гарантія посприяє поверненню коштів, але на це інколи можуть піти роки. А за цей час, по-перше, інфляція може з'їсти велику частку реальної вартості грошей, а по-друге, можна втратити ефективну можливість купити активи по низьким цінам. Тому у питанні депозитів не потрібно ганятися за високими ставками, а першочергово дивитися у сторону надійності. Наступний інструмент – це короткострокові державні облігації С Ш А. Я відділив окремо короткострокові облігації від довгих, оскільки короткострокові облігації – це фактично елемент готівкових коштів, які входять у агрегат М два. А довгострокові – це вже більш спекулятивні, про них ми поговоримо трішки далі.
Отож, короткострокові державні облігації мають ряд плюсів. По-перше, це високий рівень захисту. Фактично такі облігації вважаються безризиковими, оскільки гарантом виступає держава. Звичайно, нічого виключати не можна, але якщо ми говоримо про облігації найбільших економік світу, то ризиків практично немає, оскільки їм простіше умовно додрукувати гроші, ніж втратити репутацію і притоки капіталу. Другий плюс – це висока ліквідність і низька волатильність вартості облігацій. Оскільки термін погашення короткий, то дочекатися цього терміну не є великою проблемою. А також вторинний ринок таких облігацій, як правило, доволі ліквідний. Третій плюс – це актуальна дохідність. В той час, коли по депозитам банки самі вирішують, яку ставку поставити, у короткострокових облігаціях ставка є приблизно рівною обліковій ставці Ф Р С. Тобто при зростанні інфляції дохідність облігацій також буде зростати. Мінусів особливих немає, хіба спільно для всіх захисних активів. Це низька, а іноді від'ємна дохідність із урахуванням інфляції. А також валютні ризики. Податки ми все одно платимо в Україні, принаймні більшість глядачів. Тому якщо купувати чи продавати облігації на вторинному ринку, чи використовувати такий інструмент, як І Ті Еф на короткострокові облігації, то у нас виникає валютний ризик. Навіть якщо купити і продати по одній ціні в доларах, то при знеціненні гривні вже виникає податкове зобов'язання навіть без фактичного прибутку. Але тут є рішення від брокерів. Вони мають програми, по яким виплачують відсотки на вільні кошти, причому на щоденній основі. Тут є великий плюс у сфері валютних ризиків, оскільки не потрібно купувати жодні активи, так як відсотки нараховуються на вільний капітал. Наприклад, на момент запису Interactive Broker для своїх клієнтів нараховує три цілих вісімдесят три сотих відсотка річних на вільні кошти. Хоча там є ще серія додаткових умов, ну плюс така ставка діє тільки для рахунків із вільними коштами більше ста тисяч доларів. Ну і чим менше вільних коштів, тим менше ставка. А якщо менше десять тисяч доларів вільних коштів, то вони взагалі нічого не платять. У Freedom двадцять чотири значно краща ситуація. У них є спеціальний Д-рахунок, куди можна перевести вільні кошти і фактично без жодних обмежень по сумі отримувати чотири цілих три десятих у доларах С Ш А. Ну, це на момент запису. Переказ здійснюється миттєво і, звичайно, без жодних комісій. Ввести і вивести можна в будь-який час, жодних обмежень чи блокування капіталу немає. Тому, якщо вам це актуально, запрошую вас зареєструвати за моїм посиланням у описі під відео. Цим також ви підтримаєте розвиток Capitalizator U A. Freedom двадцять чотири – це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливістю поповнити рахунок поміж іншого криптою чи карткою українського банку. Я особисто там маю рахунок більше трьох років. Переходимо до довгострокових облігацій. На відміну від короткострокових, тут уже є спекулятивна складова, і вони доволі сильно відрізняються по своїй природі. Чим довший термін погашення, тим більша можлива волатильність ціни такої облігації. Це пов'язано із тим, що за цей час до погашення може виникнути багато різних подій, які можуть напряму впливати на вартість. І такі події чи їх очікування прямо впливають на ціну. Тобто з'являється спекулятивна складова. Це і добре, і погано. Сама по собі вона несе ризики, оскільки ціна на такі активи може доволі сильно знижуватись у певні періоди.
Але з іншої сторони це дає можливість заробити значно більше. Тому серед плюсів можна виділити підвищений потенціал прибутку. Також по довгостроковим облігаціям, як правило, виплачується більший купонний дохід. І так само, як і з короткими облігаціями, у довгих також дуже висока надійність. Ну і звичайно є свої мінуси і ризики. По-перше, це можливість високої просадки по вартості, так як це є волатильний інструмент. По-друге, висока залежність від інфляції. При зростанні інфляції, як правило, Ф Р С піднімають ставку, а відповідно знижується вартість тіла облігацій. Хоча потрібно зазначити, що під час рецесії чи глибокої кризи інфляція, як правило, знижується, оскільки споживачі витрачають менше. По-третє, це значно нижча ліквідність на довгострокових облігаціях, ніж на короткострокових. Хоча тут є простий вихід – це використання І Ті Еф на довгострокові облігації. Довгі облігації – це дуже хороший інструмент із високим потенціалом, хоча уже із відчутними ризиками. Та й загалом, часто під час криз перетік капіталу із ризикових активів йде саме у довгострокові облігації. Чи варто розглядати О В Д П, випущені Україною, як захист від кризи? Ну, на даний момент я своїм капіталом так не ризикну. У мене є більше запитань, ніж відповідей по цьому питанню. Наступний актив вартий уваги – це золото. Загалом золото рахується тихою гаванню під час криз. Його можна використовувати як захисний інструмент від рецесії, але в основному функція золота – це захист від високої інфляції та геополітичних ризиків. Тобто золото має багато змінних, які напряму не пов'язані із рецесією чи глибокою кризою, що гарно видно на скріні. Під час деяких рецесій золото показувало падіння вартості. Тому так, золото можна використовувати для захисту активів, але не можна робити цього сліпо, потрібно проводити додатковий аналіз. Наприклад, навіть зараз золото є надзвичайно переоціненим, і чи буде це хорошим захистом для активів, ну тут у мене є сумніви. Плюс у золоті потрібно визначити ефективну форму придбання. Це окрема широка тема, якщо вам цікаво, то у мене є відео на цю тему. Посилання залишу у кінцевих заставках. Далі переходимо до нерухомості. Але першу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Признаюсь, я раніше вважав, що нерухомість – це один із найменш волатильних представників класу ризикових активів. Але виявляється, що це не так. Навіть не те, що це не так. Сектор нерухомості в С Ш А має найгірший показник по середній просадці по даним із тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Середнє падіння складає двадцять два відсотки, що, як це не дивно, більше ніж технологічний сектор. Хоча нерухомість має певні і плюси. По-перше, навіть у кризу чи у рецесію нерухомість приносить прибутки у вигляді орендної плати чи дивідендів, ну якщо ми говоримо про акції. Також важливо, що нерухомість найшвидше відновлюється після падіння у фазі відновлення. Серед мінусів низька ліквідність нерухомості під час криз. Це одна із причин, чому вона так сильно падає у ціні. А також залишаються витрати на утримання нерухомості, що також давить на ціну. Загалом нерухомість – це цілий окремий світ інвестування. Як на мене, щоб туди заходити, особливо у пряме володіння нерухомістю, потрібно дуже добре розбиратися у темі. Щодо криптовалюти, то по альткоїнам усім зрозуміло, що вони дуже глибоко падають під час криз, але от по біткоїну не рідкість, що інвестори вважають його захисним активом.
Але біткоін – це такий же ризиковий актив, як і акції. І якщо на акціях наступає ведмежий ринок, то і на біткоїні він наступить також. Це гарно демонструє графік порівняння біткоїна і індексу ес енд пі п'ятсот. Усі тренди, кожен пік, кожне дно практично співпадають. Можливо, колись біткоін і стане окремим класом активів, але на даний момент цього немає. Якісь плюси отримання біткоїна чи іншої криптовалюти на ведмежому ринку, ну, я не можу привести. Будь-який плюс перекреслюється потенційними просадками, які значно вищі, ніж у тому ж індексі ес енд пі п'ятсот. Переходимо до фондових індексів і акцій. Під час кожної рецесії чи кризи вартість акцій у середньому знижується, ну, відповідно, і фондові індекси падають. Але справа у тому, що не усі сектора знижуються однаково. Якщо подивитися на порівняння по секторам, то видно, що є навіть сектор Consumer Staples, який у середньому росте на один відсоток в той час, коли більшість акцій падає у ціні. Consumer Staples – це основні споживчі товари, це категорія товарів і послуг, які є необхідними для повсякденного життя і мають стабільний попит незалежно від економічного циклу. Це продукти харчування, побутова хімія, товари для дому, ну і тому подібне. Тобто це товари, від яких споживач може відмовитись виключно в останню чергу. Також непогано себе показує сектор Utilities, це комунальні послуги, а також сектор Healthcare, це охорона здоров'я. Тобто, знову ж таки, це сектора, які приближені до основних потреб споживачів, на які ті першочергово витрачають кошти. Але не потрібно шукати у цих секторах універсальне рішення для всіх фаз ринку, так як те, що ці акції зберігають вартість під час криз, не говорить про те, що вони будуть актуальними під час того, коли ринок активно росте. Навпаки, такі компанії будуть явними аутсайдерами ринку і давати найгіршу дохідність. Тому потрібно робити або ротацію секторів у портфелі, або загалом на ведмежих ринках переходити у захисні активи. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.